Будинку потрібен порядний інвестор і контактний номер телефону. Будинок, біля якого ми знаходимося, це книжний провулок 13-15, благає своїм виглядом цілим, благає: поможіть, врятуйте мене, бо я завалюся. Але ніхто не спішить його рятувати. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Книжний провулок в Одесі – це місце неабияке. Тут завжди жили художники, тут завжди щось відбувалося, завжди було багато творчих людей. Але от будинки самі по собі, вони завжди були в такому стані, тому що будинки старі. Боже, там живуть насправді люди в цих руїнах. <laughs> Собаки. Бачимо, що тут все старе, СЄА. Ініціали, мабуть, людини, яка тут жила років 100-150 тому. Я боюся смикати, тому що воно зараз може на тебе гехнути. В 13-му номері, ну, не бачимо, щоб хтось жив, тому що ось будиночок поповз просто вниз по шву. Але ось тут, в сусідній парадній, в 15-му номері, люди живуть. А він візуально не дуже кращий за 13-й. Парадна зачинена, але бачимо, що хтось живе, і люди тут ходять. Ну, взагалі, ще починаючи року з 20-го, мешканці почали активно звертатися до влади, тому що хотілося б цю перлинку Одеси якось зберегти в належному вигляді, тому що місце колоритне, і будинок старий красивий, і атмосфера тут присутня, і все тут є. Нема тільки грошей у влади для того, щоб це привести до належного якогось стану. Дуже-дуже давно приїжджав Марат Корольов і за свій кошт, начебто, зробив тут світло, прочистив каналізації, але Google нам каже, що це було так давно, <laughs> що очевидців цього дуже мало. А більше нічого не робилося. І тут у нас стара голубятня, а тут от просто ніздря в ніздрю дихає новобудова. Тобто на новобудову в нас гроші є, і ми знаємо, які кошти в нас виділяються кожного дня на абсолютно будь-що. Але на те, щоб відремонтувати одну з пам'яток архітектури міста, ну на це і нема ні бажання, ні коштів, ні бажаючих. Ще раз кажу, от будинок шукає, сам шукає порядного інвестора. Слово «порядне» тут можна підкреслити, тому що це вид абсолютно вимираючий. Шматок карнізу валяється, який упав десь згори. Шифер лежить. Тобто люди живуть, а будинок валиться. Антихайп. 100% антихайп, тому що однозначно ж ці будинки не прийшли в такий кошмарний стан за 2 дні. Це все рік за роком. Чиновники на це закривали очі, ніхто цим не займався. От воно в такому стані і є. Ми бачимо, що цей будинок дійсно, він от напів тріснув, і на сьогодні-завтра він почне просто завалюватися. Про це мешканці казали ще, ну, років багато тому, мінімум років 6.
І казали, що якщо ніхто цим не займеться, ну воно ж просто бехне. Люди вже прозвали це місце одеським Брайтоном, але це, як на мене, гірше, ніж Брайтон, ну це просто гетто.
У меня в квартире можно вот руку всовывать, там такая трещина.
Діра в стіні.
Трещины такие.
Звертались до когось?
Бесчетное количество раз. Вообще никто ничего, они берут породы, а здесь 3 метра или больше идет мокрая глина. Он признан аварийным, но ни у кого из нас нету документов на то, что он аварийный. И мы не должны платить за коммунальные услуги.
Але ви платите.
Конечно.
Тут навіть Ленні Кравіц мешкає вітчизняного розливу в кутку. Слугує, очевидно, вбиральною для тутешніх. А більше нічого позитивного про це місце ми сказати не можемо. Ну що, порядний інвестор, будь ласка, знайдися. Дорогі чиновники, яким абсолютно плювати на все, крім тих місць, де можна наварити гарний тендер. Зверніть увагу на те, що Одеса просто приходить в занепад через те, що ніхто до неї не має діла. Так не можна, тому що це місце, в якому ми живемо. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Бережіть себе.